А тепер переносимося на Миколаївщину. З Одещини власноруч створили меморіал на честь загиблих захисників України жителі села на Миколаївщині. На алеї пам'яті мешканці Новогригоріївки увіковічнили імена не лише воїнів-односельців, а й бійців з різних куточків України, які обороняли їхнє село від окупантів. Щоб встановити імена героїв, провели цілу пошукову операцію. З мешканцями села поспілкувалася наша колега Наталія Якобсон-Балібова. Вона з нами зараз наживо. Наталю, розповідай про деталі е, і в який спосіб облаштована алея.
Отже, кошти на облаштування цієї алеї пам'яті героїв жителі Новогригорівки збирали власноруч, так само, як і облаштовували її. Вони її створили саме на в'їзді до села, щоб всі мешканці, відвідувачі могли її побачити. Раніше на цьому місці був дитячий спортивний майданчик, і однак обстрілами вони були зруйновані, тож мешканці вирішили згодом перенести їх в інше місце. Зібрали вони на початку шість тисяч гривень на облаштування цієї території, щоб навести там лад, вивезти уламки і сміття і висадити певні квіти. Тобто спочатку розбили парк, а вже в цьому році облаштовували саму алею. Що важливо, серед портретів загиблих героїв, а їх дев'ять поки що, є лише один місцевий мешканець на ім'я Ігор. Всі інші хлопці, як ви вже зауважили, вони з інших куточків України, об'єднує їх одне. Вони боронили Новогригорівку на початку повномасштабного вторгнення, і мешканці села вирішили так їм віддячити. Пропоную далі почути їх самих.
Дякуємо їм за те, що ми живемо вдома, живемо в своїх домівках, хоч і напівзруйнованих, зруйнованих, але ми вдома. Ми можемо займатися господарством, можемо відновлювати своє довоєнне життя. Ми живемо, спимо спокійно, не думаючи за те, що сюди повернуться і знову буде війна.
Алея розташована між розбитим магазином та зруйнованим місцевим клубом. Новогригорівка перші місяці повномасштабної війни зазнавала дуже сильних руйнувань. дев'яносто п'ять відсотків будинків місцевих мешканців зазнали руйнувань того або іншого ступеню, але не дивлячись на це, люди згуртувалися і вирішили віддячити героям, влаштувати цю алею слави. Хтось допомагав будівельними матеріалами, хтось фізично виносив сміття і уламки, а хтось варив конструкції під майбутні світлини героїв, як от пан Павло. Він діючий військовослужбовець, але нині перебуває на лікарняному, тож допомагав чим міг. Пропоную почути його далі.
Трошки уділив время, да, поварив плакати хлопцям на Алею Слави. Плюс ще з хлопцями, не один я, а багато хто тут допомагав. Так що зробили Алею Слави, поки я тут.
Головна ініціаторка створення цієї алеї пані Ірина. Вона останньою евакуйовувалась із села, коли евакуацію здійснювали військові, і найпершою сюди повернулася, коли звільнили від окупації довколишні сіла. А пані Ірина, коли приїхала додому, дізналася, що деякі родичі загиблих героїв на цій території шукають про них будь-яку інформацію, і включилася до цієї пошукової роботи. Дізнавалася деяку інформацію від побратимів загиблих героїв, і саме тоді виникла ідея увіковічнити їхнє ім'я на алеї пам'яті. Пропоную далі почути саму пані Ірину.
З першими двома дівчатками я давно, вже майже два роки спілкувалася з сестрою і мамою одного чорного і Шарко. Ми довго з ними, ну, довго я з ними общалася. І так вони допомогли, за того, за того сказали. Потім тут у нас солдат один, теж з п'ятдесят дев'ятої, дві людини він нам дав дані за Свіщо і Потоки. Хлопчики взагалі молоді, ну, геть, тут четверо двадцять п'ять двадцять шість, геть молоді діти.
Роботи з облаштування цієї алеї пам'яті героїв ще не завершені, так само, як і пошук імен тих, хто поліг тут у двадцять другому році, обороняючи Новогригорівку та довколишні села Шевченківської громади. Незабаром на алеї слави з'явиться ще два імені героїв, і пошукові роботи продовжаться. Наразі в мене вся інформація. Тетяна, передаю вам слово.
Дякую, Наталія. Наталія Якобсон-Белібова розповіла про Алею слави в Миколаївщині.